Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. А малювати ми будемо вулицю нашого міста. Гуляючи містом, можна побачити дуже різні будинки: одноповерхові, п'ятиповерхові, багатоповерхові, старовинні будівлі. А є і нові, сучасні багатоповерхові будинки. Тож спробуємо намалювати вулицю, на якій різні будівлі. Для малювання нам потрібен аркуш паперу, простий олівець і кольорові олівці. Намалюємо прямокутник високий. Це буде п'ятиповерховий будинок. Поряд прямокутник невеличкий, це буде магазин. А збоку намалюємо будинок одноповерховий. Малюємо вікна і двері у п'ятиповерховому будинку. Зараз малюємо вікна і двері в магазині. Зверніть увагу, вікна повинні бути великими. Домальовуємо вікна у одноповерховому будинку. Беремо кольорові олівці і розмальовуємо. Кольори добирайте самостійно. Можна додати дерева, кущики, квіточки, сонечко. Зробимо блакитний фон, і наша робота готова.
А яка робота вийшла у тебе? Я дуже хочу подивитися. До побачення!